Добрий день моїм юним художникам. Ми продовжуємо вивчати е, світових відомих художників, і сьогодні ми будемо говорити про Густава Клімта. Е, народився він чотирнадцятого липня тисяча вісімсот шістдесят другого року у Віденському передмісті. Хлопчик став другою дитиною в сім'ї не дуже успішного художника. Усього в родині Клімт було семеро дітей, три хлопчики і чотири дівчинки. Його біографія є дуже і дуже цікавою. Ернест Клімт, батько Густава, народився в Богемії і присвятив своє життя гравіюванню золота. Мати Ганна Клімт відчайдушно намагалася стати музикантом, проте так і не досягла своєї мети. Своє дитинство Ернест провів у бідності, адже економіка країни в ті роки переважала ну, не найкращі часи, а батьки хлопчика не мали постійного заробітку, а робота підверталася від випадку до випадку. Всі сини Ернеста Клімта пішли по стопах батька і стали художниками. Коротка біографія, біографія Густава Клімта почнеться саме ось із цих часів. Я маю на увазі ось таку е, творчу біографію. Завдяки тому, що батько Густава був художник, ази малювання хлопчик вивчив саме у нього. Слідом у тисяча вісімсот сімдесят шостому році Клімт вирушив до навчання у Віденському художньо-ремісниче училище за спеціальністю архітектурний живопис. Вже в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році в цей же навчальний заклад вступив і брат Густава Ернест. Навчання Клімта в училищі закінчилося в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, а своєрідним кумиром і зразком мистецтва для хлопчика став художник історичного жанру Макарт. Під час навчання багато художників пішли наперекір, однак Клімт був не такий і прийняв освітній консерватизм. Після закінчення училища в тисяча вісімсот дев'яностому році Густав і Ернест із їхнім другом художником Матчем працювали спільно і займалися малюванням фресок у театрах. Ем, уже в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Густав Клімт удостоївся імперської нагороди Франца Йосифа «Золотий хрест» за заслуги в галузі мистецтва. Після цього художник став заслуженим членом університетів Відня і Мюнхена. А в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, такий рік став непростий для Густава, батько і Ернест померли, тим самим утриманням сім'ї стало його турботою. Такі важкі часи не пройшли безслідно і позначилися на творчості художника. Саме в цей час він почав розвивати свій власний художній стиль. Біографія, книги, творчість Густава Клімта заслуговують безпосередньої уваги. Я гадаю, ви зі мною погодитесь. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Клімт і інші художники, які війшли а, і відійшли від консерватизму і традицій, які на той момент панували в будинку художників, вони заснували об'єднання віденських художників.
Залишився в складі об'єднання Густав аж до тисяча дев'ятсот восьмого року. Головна мета Віденського об'єднання – це організація виставок для художників, які виходять від традицій і пишуть в незвичайному стилі. Також таким чином приклеїлися кращі зарубіжні роботи в Вену, а роботи членів групи ставали популярними завдяки видатному об'єднанню журналів. Віденський, Віденське об'єднання мало чіткі правила, не мало чітких правил і взагалі якогось єдиного стилю вони також не притримувалися. Тут успішно уживалися натуралісти, реалісти, символісти, тобто художники різних об'єднань. Уряд підтримав прагнення художників і їм е, завдало в землю, на якій вирішено завести виставковий зал. Тобто все, все їм було надано для цього. Символікою об'єднаних художників стала Афіна Паллада, символ правосуддя, мудрості, мистецтва. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році художник був найнятий для створення трьох картин, які уособлювали такі факультети, як філософія, медицина і юриспруденція. Вони повинні були прикрасити стелю актового залу в головному корпусі Віденського університету. Закінчені вони були тільки в тисяча дев'ятсотому році і отримали гостру критику, надто відвертий жанр. Так, такий жанр називали порнографічний на той час. Клімт був прихильником нових течій, тому змінив традиційні уявлення в надзвичайний для консерваторів стиль з наголосом на еротичну складову. Ціла, ціла хвиля незадоволення і критики, починаючи від політичних кіл і закінчуючи релігійними, послугувала тому, що картини так і не прикрасили головну будівлю університету. Це замовлення було останнім публічним і масштабним в роботі художника. Однак ці три картини не канули в лету, їх придбав меценат. У тридцяті роки нацистські власті націоналізували колекцію робіт Клімта, якою володів ось цей меценат, і в кінці Другої світової війни картини вирушили до Німеччини, але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська радянської армії увійшли в цю місцевість і, відступаючи війська ес ес, підпалили палац. Всі картини Клімта загинули у вогні. Все, що дожило до наших днів, це начерки, чернетки, чорно-білі знімки трьох картин і одна кольорова фотографія уособлення медицини. Ми можемо тільки уявити, як могутньо і велично виглядали ці три знищені витвори мистецтва. Справжнім викликом суспільства стала картина «Оголена правда», написана в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Густав Клімт зобразив оголену жінку з рудим волоссям, яка тримає в руках дзеркало істини.
Незважаючи на те, що роботи Клімта піддавалися гострій критиці, був у творчості митця і золотий період. Відзначено він позитивною реакцією критиків на його творчість. У ці роки, а, ці роки були найбільш сприятливими і успішними для творчості. А, таку назву дали не випадково. Клімт використовував багато позолоти в своїх роботах. Ну і найпопулярніша картина тих часів, як ви вже здогадалися, найвідоміша його картина – це «Поцілунок», написана в тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот восьмому роках. Клімт вів непримітний спосіб життя, працював у себе вдома і весь вільний і невільний час присвячував живопису і своїй сім'ї. Ні з ким не дружив, ні на що не відволікався. Завдяки тому, що його роботи користувалися попитом, Клімт отримав безліч замовлень і мав можливість вибрати те, що йому самому до душі. Так як багато роботи художника мали явну еротичну спрямованість, його моделями ставали навіть повії. Густав Клімт не ділився методиками і своїм баченням навколишнього світу і мистецтвом. На всі питання відповідь була одна. Якщо хтось бажає дізнатися про особливості художника, варто ретельно розглянути картину. У них всі відповіді, запевняв, запевняв Клімт. Густав Клімт жодного разу не одружувався, хоча його чисельні романи просто ходять легенди. Різні джерела приписують художнику від трьох до сорока позашлюбних дітей. Приміром, відомий австрійський кінорежисер і оператор стверджував, що саме він син великого художника. В далекому тисяча вісімсот дев'яностому році Клімт познайомився з однією дівчиною. Сталося це завдяки тому, що її сестра вийшла заміж за брата Густава Ернеста. Коли брат помер, його дружина Хлен вирушила в родове гніздо разом з донькою. Опікуном племінниці був призначений художник. Більша частина творчості художника піддавалася критиці. Зображав він в основному жінок, і якщо на картині був чоловік, то обличчя його найчастіше приховувалося. Яскравий приклад – найвідоміша картина «Поцілунок». На ній якраз і зображений похилений над жінкою чоловік, який притискає губами, притискається губами до її щоки, тим самим ховаючи своє обличчя. Стоять вони на колінах у золотих шатах серед безлічі квітів. Розгляньте, будь ласка, цю картину уважніше. До кінця свого життя Густав почав відходити від свого стилю, відмовляючись від такого екстравагантного золота. Вже на портрет Блохбауер, який датується тисяча дев'ятсот дванадцятим роком, помітно, що тепер художник вважає за важливішу калорійну гармонію. Однак експеримент Клімта не вистачило часу, вибухнула Перша світова війна, і незабаром після початку якої Густав Клімт помер.